Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також, а також сьогодні, сьогодні понеділок, ви всі чудово це пам'ятаєте, сьогодні з нами на зв'язку знову школа мови «Муза». На зв'язку, вона разом з нами, і зараз я хочу і почути, і побачити керівницю цієї школи та лекторку цієї школи, школи мови «Муза» Аліну Острозьку. Аліно, добрий день.
Добрий день, добрий день.
Як мене чути?
Рада вас бачити та чути. Вас чути прекрасно, а мене, а мене?
Як мене чути? Нормально? Нормально? Чудово. А тебе, бо я тільки-тільки глянув, тільки глянув на, на цей, на монітор і, і, і все, і я завис. А, Алінко, я хочу сказати нашим глядачам і слухачам, що ми з Аліною спілкуємося так на відстані, на віддалі, адже ця школа, не шукайте її у Вінниці, вона існує у Львові. А от хто зараз у Львові нас дивиться, той може дійсно перейти і подивитися, і там зателефонувати, запитатися, і взагалі навчитися говорити правильно. Е, я не знаю, відверто я скажу так, я розумію чудово, що, е, можливо, Алінка там трошки якось нервує. Я то нервую, напевно, в десять разів більше, адже тому, що а Алінка, ще раз нагадаю, вона керівниця та лекторка школи мови «Муза». І коли я чую таке словосполучення, я моментально починаю думати, чи правильно я говорю, чи правильно я ставлю наголос, чи правильно я розумію зміст того чи іншого слова, чи взагалі, от правильно чи вірно, Аліна, от ти, ти не посміхайся, ти мені скажи, от правильно чи вірно, а? От, от де треба правильно, а де треба вірно?
Правильно. Правильно, ну правильно тоді, коли ми справді переконані у тому, що відповідь наша правильна, бо вірною може бути дружина, чоловік, собака, і, відповідно, не використовуєте слово «вірно», коли ви хочете...
Чекай, секунду, секунду, якщо, якщо дружина вірна, то це правильно?
А? Так. Так, це правильно.
<laughs> Це правильно, да? Це, то, <laughs> ну, то це правильно чи вірно?
О, бачите? Така словесна гра, так, так, так.
Дійсно, гра. А ви мені сьогодні не повірите, це я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, ви мені не повірите, але перед нашим ефіром, ну, звісно, ми мали домовитися про технічне забезпечення. Знову таки, дякую нашим технічним співробітникам, які зараз запускають нас, завдяки яким ви, в принципі, можете нас і чути, і дивитися. А ми з Алінкою переговорили, і вона каже, давай пограємо. Ну, звісно, як я можу відмовити? Я по-різному можу відмовити, але в цей момент я не відмовив. Аліна сказала, давай пограємо, добре, давай пограємо. Звісно, у нас сьогодні гра буде е, гра у мову або мовна гра. Алін, от тут я вже, ти, ти першу скрипку граєш, <laughs> тому що якби ти дуже часто цю е, гру викор, використовуєш е, в е, спілкуванні зі своїми школярами, якщо так можна сказати. Як це у вас називається?
Так, так, так.
Гра, це називається школа, це називається вікторина, це називається... Як ви це називаєте? От скажи мені.
У нас це називається усна самостійна, у нас трошки <laughs> інакша термінологія. У нас або е, контрольне опитування. Ось, але для того, аби це так, е, ну, е, не звучало страшно, у нас з вами буде вікторина або мовна гра, добре?
Угу. Окей. Е, як ми е, в кожній грі ми маємо зрозуміти, хто перший ходить, хто, хто починає. Але я так розумію, що тут ніхто не перший. Все, ти, ти, ти пані вчителька, а я прийшов здавати іспит. Пані вчителько, в мене тут є, мене тут є <laughs> трошки тексту, та?
Так.
В мене тут є шпора якась невеличка. От, е, як це все починається? Давай, от починай вести, уявімо собі, що все, от ти зараз ведуча, а я вже сиджу за партою, я відповідаю.
Добре, ну тут правила прості, я запитую, е, ви відповідаєте, і за кожну правильну відповідь ми нараховуємо бал.
Угу.
Все, і буде цих питань.
Цукерку, Львів, львівську цукерку мені, будь ласка, сюди. А, або цей, ну-ну.
Добре, ми коли приїдемо у Вінницю, я привезу, добре, та, ну, без питань.
Е, диви, я тебе за язик не тягнув. Диви, от <laughs> сама сказала, я тебе не тягнув.
Добре, добре, добре.
Окей. Е, хоча я скажу відверто, знову-таки, це абсолютно не реклама, но львівські цукерки ми дуже полюбляємо, само собою. Ми, е, от, до речі, от буквально перед ефіром за хвилин двадцять ми говорили, у нас хлопчина має їхати у відрядження до Львова. І одразу йому, так, ти обов'язково піди там каву, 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 от львівська кава. Ну і, само собою, сирник знаменитий, і, напевно, ну, на, на всю Україну це львівський сирник.
Так.
Я ніяк не можу от дійти до тої консистенції, я його роблю постійно, він в мене не виходить, я його з'їдаю і знов роблю. Ну добре, так, сьо...
Я собі записала, я привезу. Добре, добре.
<laughs> Окей, просто обід, і тому ми говоримо сьогодні трошечки про їжу. Е, так, так, все-таки, давай вже трошечки пограємо, а то скажу, що це ви там так довго говорите, нічого не зрозуміло. Давай, почнемо грати.
Добре, добре.
З чого все починається?
З найпростішого ми починаємо. Я ставлю питання, і перше питання у мене таке. Як правильно, шановний Олеже чи шановний Олегу? Яка форма вам більше подобається і чи є серед них якась неправильна?
А, окей. А що, що виходить? Дивись, виходить наступним чином. Ем, е, я звик до того, що більшість до мене звертається, м- мабуть, всі, ні, все-таки більшість, дев'яносто дев'ять, звертається до мене Олеже. Шановний Олеже, або просто не шановний Олеже, просто Олеже. Я вже якби до цього звик. І я реагую е, вухо ріже, коли Олегу.
Ріже вухо, та?
Е, от, ні, я кажу так, як є, розумієш, я, ти ж, я, я ж чесний, я ж як, я, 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 я ж як перед лікарем, розумієш, я ж абсолютно чесний.
Угу. <laughs> Особисте, особисте ваше, так.
От, тобто Олеже більш звично для мене, а Олегу е, менше.
Добре, добре.
І відверто тобі скажу, зовсім я не замислювався над тим, а як же все-таки мене правильно звати, і як правильно мені до мене звернутися. Скажу відверто. А як правильно?
Ну, правильні обидві форми, звісно, але для офіційно-ділового мовлення, ну, бажано використовувати саме форму Олегу. Є деякі мовознавці, які взагалі заперечують форму Олеже. Проте, коли ви розгорнете правописні норми, побачите навіть і за новим правописом обидві форми є нормативними, і ви використовуєте просто та, ту, яку вам більше хочеться використовувати. Ось і все.
Скажи мені, будь ласка, а як так відбувається, що от мене завжди оцей от момент, наприклад, момент подвійного наголосу, момент е, подвійного вживання того чи іншого слова, і, і те, і те слово правильне. От якби подвійність, оця дуальність, мене вона завжди якби так трішечки, ну не те, що напружує, а... М-
<laughs> Я розумію.
я, я ще не можу підібрати якесь слово, але вона мене м- від правильності, взагалі, якщо брати так за загальний об'єм, від правильності вона мене так трішечки відсуває, так от на півкрока назад якось. Як так буває, що можна і так, і так?
Дивіться, у нас же ж є певні, ну, правила, за якими ми повинні говорити, але часом форма може не прижитися, так?
Угу.
І, знову ж таки, територіально вона може розрізнятися, і тоді приживаються обидві форми. Це один із способів, який я зараз описую. А, натомість люди часто самі вирішують, який наголос ставити. І той, який перемагає, той стає другим після правила. Ось так воно і працює. А насправді Олеже – це чергування приголосних. Ось, наприклад, як друг, друже, вовк, вовче, Олег, Олеже. Це нормальні речі, і вони природні для нашої вимови.
Угу. М- було в мене одне запитання. Ну добре, проїхали. Давай наступне. Давай наступне. Ну будемо вважати, будемо вважати, будемо вважати, що я відповів правильно.
Давайте. Добре. Так, так, один бал точно є. Друге питання.
Дякую.
Я зараз у місті Львів чи у місті Львові? Як правильно сказати?
Я би, я би сказав, що ти зараз у Львові. У місті, у, у місті Львові.
Ясно. Львов?
Ві.
У, у місті Львові, правильно. Коли ми маємо назви населених пунктів, треба узгоджувати з відмінком загальної назви, обов'язково.
Да.
Ну, наприклад, з міста Львова, місту Львову, містом Львовом.
Ву.
І просто так, так, обидва слова ми змінюємо.
Ну, я, я, у, я у Вінниці, да?
Все, другий бал є, можна третій.
Е-
Так, я у Вінниці, я у місті Вінниці, так.
Вінниці. Я у місті. А от, до речі, от ми теж, от цікаво так, є у нас такий момент, у Вінниці і є міст, е, наприклад, е, наше радіо розташоване у місті Вінниця.
От,
Ага, треба відмінювати.
от скажи мені, будь ласка, от треба відмінювати?
Треба.
Наше, ну, умовно, радіо «Місто над Бугом» знаходиться у місті Вінниці.
Треба, треба.
Тобто не називний, не, не залишати називний.
Так, так, обов'язково, тому що ми, власне, не називний. Ні, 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 треба відмінювати, тому що загальна назва завжди має узгоджуватися із е, назвою населеного пункту.
Не залишати.
Тому треба.
Після ефіру поговоримо з тими, хто мені говорить, що треба.
<chuckles> Вибачте. Добре, добре.
Ні, це я не тобі, це я <laughs> тим, хто мені говорить, що постійно треба Вінниця, Вінниця, Вінниця.
А, добре.
Окей, поїхали далі. Так, ну запитуй, запитуй.
Добре, як правильно? Добре, як правильно сказати, я знаходжуся у Вінниці чи перебуваю у Вінниці?
М- м- В таких випадках, знаєш, я використовую журналістський прийом і кажу, наступне запитання.
<laughs> Або просто я у Вінниці і достатньо, правда?
<laughs> Е, да, я на роботі. Я, я на роботі, я на роботі.
Е, Я на роботі. <chuckles>
Е, я у Вінниці, чи, ще раз, ще раз питання.
Тобто знаходжуся у Вінниці чи перебуваю у Вінниці?
Чи перебуваю? А, а, я, ну, фактично, я зараз, е, я знаходжуся.
Так.
Я вибираю знаходжуся. Я знаходжуся у Вінниці.
Ну ні, неправильно. Дивіться, знаходитися це означає неправильно, мінус бал, все.
Неправильно? Дякую.
Знаходитися означає бути виявленим у результаті розшуків. Ви ж, ну, вас розшукують?
Ти би тільки зараз бачила нашу студію.
<chuckles> Ну тоді все.
За, за мною не те, що розшукують, за мною дивляться, споглядають, записують, конспектують і, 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 і лайкають, і, і, і все.
Ну тоді
Мене накрили. <laughs> Розумієш, я можу сказати все одним словом. Мене накрили. Алін, все.
я все рівно не зараховую цей бал. Краще перебувати у Вінниці.
Добре, то
Або, знаєте, просто кажіть, я у Вінниці і достатньо, і е, ну, я у Вінниці перебуваю, та, бо знаходити – це коли е, хтось щось загубив, розумієте, загублена річ, е, е, наприклад, може бути, або там знайшовся документ, бо ми його загубили.
я у Вінниці все. Але правильно казати перебувати. Перебувати.
От в такому випадку можна використовувати.
Угу.
А перебуваєте ви зараз у Вінниці.
Я перебуваю. Окей, окей, я перебуваю.
Ось так. Так.
Так, поїхали далі.
Четверте, скажіть, будь ласка, мені, що вам до вподоби більше, рибалка чи риболовля?
А, а, <laughs> ні, цей момент, я, вибач мене, я знаю, ми говорили якби про це. А, звісно, я би помилився, якби я сказав, що мені до вподоби рибалка. Тому що виходить, що я нетрадиційної орієнтації.
Так.
Ну, вибач мене за відвертість, виходить так.
<laughs> Добре, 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 добре.
Ну, тому, ну, ну так же ж, ну, рибалка – це він.
Так же ж, так же ж, так.
От, це не те, чим я займаюся, а мені подобається риболовля. Е, хоча в мене тут питання до тебе.
Так.
От ми говоримо про кальку деяких слів, термінів, та не деяких, а багато термінів, слів, і вони практично однаково звучать з мовою рашистів, з російською мовою. А
Так.
От ти запиталася, рибалка чи риболовля? Е, ну, риб, риболовля, вона практично навіть без змін якогось, навіть і на і не замінюється.
Угу.
Вона так само звучить російською мовою. Риболовля.
Якщо вам не подобається, ви можете використати слово рибальство. От я просто не дуже володію їхньою мовою, відверто кажучи. Є якийсь порівняльний такий аналіз, але ми все рівно знаємо, що вони забирають у нас слова, ми, а не ми в них, тому така історія.
Е, Знаєш, якщо я почну казати, відповідати, вірніше, на запитання, де я знаходжуся, і я буду казати, що я не на риболовлі, а буду казати, що я на рибальстві, то хтось, напевно, подумає, що я вже зарано закинув вудочки, зарано, зарано розпочав. Розумієш? От.
Та-та, ні, ні, це, це у значенні, наприклад, дії, коли ми ловимо рибу, ви можете сказати, що я займаюся рибальством.
Я займаюся риба.
Так. Або, так.
Ха-ха! І тут податкова так приходить, ха-ха, а де твої документи? Ти ж у нас не ФОП, ти ж у нас не... а ти тут займаєшся рибальством. Я жартую, я жартую, я ж...
Може бути, так.
все, все податково, все нормально. Да. Окей, значить, все-таки я правий, що е, рибалка все-таки це відноситься до живого, тобто до...
Так. Так, це людина, конкретна людина, яка цим займається.
Цим займається. Тобто я не люблю рибалку. Виходить, що я люблю...
Не любите.
Да. Хоча, якщо рибалка... Вона, а, а як рибалка може бути, може мати жіночий рід? Скажи мені, будь ласка.
О, Господи!
А, ні, просто якщо, якщо риболовлею займається жінка, симпатична, е, ну, ти мене зрозуміла, то я, я люблю рибалку, ти ж розумієш, тут...
<laughs> Будь ласка. <laughs> Може бути. Тоді скажіть пані рибалка, добре?
А, па, я, я, люб, я люблю пані рибалку.
Я, я не хочу.
Ага, я зрозумів. Ну, все, ну, заплутався. Ні, ну я правильно відповів, так що тут не відвертайся, не відвертайся, все нормально, все чудово.
<laughs> Добре, добре.
Окей, ну давай, у нас ще, у нас ще є п'ять хвилин, давай, я хочу набрати трошки більше.
Так, правильно, бал зарахований є. Так, добре. Е, скажіть, будь ласка, який українськомовний відповідник до слова «скули»?
Скули? Слухай, а якщо, а я, а неправильне?
Угу, це неправильне слово.
А нема?
Ні, нема такого у словниках.
А, чому?
Можете перевірити.
Я поміняю, я поміняю наголос і буде скули.
Нема.
І все буде чудово.
Е, <laughs> Добре, добре.
І це буде дієслово, і це буде наказова форма дієслова.
Але
Скули. Тим більше, я хочу...
добре, це тоді у нас омонім. Та, це омонім, добре, але тим не менш у нас є дуже гарне слово.
Да? Я хочу нагадати... Зараз, секунду, я хочу нагадати нашим всім глядачам і слухачам е, вінницьким, що у нас, до речі, раніше, е, це ти точно не знаєш, Алінка, у нас раніше е, збір таких неформальних музикантів або просто неформальний збір музикантів, вона, правда, російською мовою, вона називалася «Скульошка». Так що от скули, скульошка, от, от якось воно так. Ну, це було дуже-дуже давно, зараз досить так, досить гарно, досить приємно. Е, Алінка, я хочу тебе ось що запитати. Е, З твоєї особисто, ну, якщо можна, да, я беру самоотвод, самовідвід, я беру, все чудово, ти виграла, а я просто брав участь, все, я відчуваю себе олімпійцем, а тобі приємно.
Добре, добре. Я ще не завершила, але добре.
Я знаю, що ти не завершила, але у нас нам треба виходити з ефіру через п'ять хвилин. Я ось про що хотів запитатися в тебе.
Шкода, так, добре.
Скажи мені, будь ласка, най... пригадай, будь ласка, з, зі своєї практики і зі спілкуванням, зі спілкування з своїми спудеями. До речі, от, чи доречно е, вживати, чи правильно вживати слово спудеї? Я його вживаю як загальну назву студентів е, середньої школи, вищої школи, ну, тобто університетів і так далі, і так далі. Можна так казати? Спудеї? В принципі, це архаїзм.
Правильно, правильно. Дуже так. Нехай, ну, архаїзми треба відновлювати. І, і Франко би сказав дякую, <laughs> тому що він винятково це слово і використовував. Гарне, гарне, треба вводити його в вжиток.
Угу.
Так. А питання, питання яке?
Зараз, секунду. Но спудеями я не можу назвати, наприклад, школярів.
Ем, ну, дивіться, студіювати, в принципі, вивчати.
Угу.
І якщо би ви дуже хотіли, то можна назвати маленькими спудейчиками, <laughs> нехай буде.
Угу.
Чому ні?
Спудейчата, спудейчата.
<laughs> Спудейчата.
<laughs> Окей.
Так, так.
А питання ось яке. Е, практика, за практику твоєї школи, е, я маю на увазі за історію, а які, можливо, досить е, такі кумедні е, випадки в тебе були саме, е, які стосуються і цієї вікторини, і цих слів, і наскільки от можна було би там перекручувати, не перекручувати. От що ти такого цікавого нового почула?
Ой, наголоси перекручують. Ми коли спочатку вивчаємо наголоси, там даємо словничок, відповідно, учні вчать гарно, і вони <laughs> просто починають сумніватися щодо всіх слів, які вони використовують в повсякден-, повсякденному мовленні.
Угу.
І вони вже говорять наголоси, коли нам здавати наголоси, тому що вони не звикли до тих наголосів, та?
А, на, класно. Угу.
І, відповідно, завжди вже починають перекручувати і з нас сміятися. А багато-багато є випадків, коли вони викручуються з будь-яких ситуацій, кажуть, можна і так, і так, вони звикли. От якраз ми з вами щойно поговорили, що є синкретичність в мові, та можна розглядати і один наголос, і інший, і так само це і в граматиці часто зустрічається, так? І вони користуються, хитрі, вони користуються цими правилами і намагаються викрутитися. У нас багато є ситуацій, навіть не для етеру, якщо чесно, <laughs> тому я не знаю, які з них можна розповідати, які, які ні.
А,
Та, та.
ем, я зрозумів, я тоді на наступний раз обов'язково ми обговоримо, що у нас можна, що не можна.
Так.
О, у, до речі, у нас є три прописаних правила, серйозно. Я, яких, я їх теж не можу озвучити в ефірі, але коли до мене приходять гості, я їм обов'язково про це говорю, вони нормально сприймають і запитують, так, знаєш, з квадратними очима, а що таке було?
Чого не можна?
Е, да, чого не можна, да, що таке було, да, дійсно було. Ну це якось потім, да, за, за межами, за межами етеру я тобі потім розповім. Е, окей, е, і ще один момент.
Добре.
Ми м, іноді використовуємо Діалектизми, от як ти сказала на початку нашого спілкування, що якщо це слово приживається, якщо це назва приживається, то в принципі воно потім абсолютно спокійно йде і так далі, і так далі. Ну от, наприклад, у нас е, на нашій території, на території Поділля, на території Вінницької області, наприклад, слово «штрукси» не прижилося. І я, коли кажу «штрукси», то мені кажуть, ти звідки? Ти хто? Ти де? Ти як? А що зі штруксами у Львові?
<laughs> Не знаю, мені здається, у нас їх дуже багато. Ми навіть інколи не підозрюємо, що це діалектизми, розумієте? Ми собі вільно спілкуємося та й розуміємо. А коли вже до нас там приїжджають учні із Запоріжжя, і, власне, у нас є навіть учні з Вінниці на, на онлайн-основі, то вони нас інколи не розуміють, що таке там мешти, пляцок, коц, та вуйко, стрийко, і поїхали, і слої, камізель.
Угу, угу. Угу. Камізелька.
Оце чому всі кажуть, що тільки у нас ця камізелька поширена? Я її чула навіть десь, мені здається, ну, на межі Рівненської області. Є в них теж слово камізелька. Гарне ж? Вам як?
Ну, є. Я тобі скажу одне слово, яке розуміють абсолютно всі, це шницель. При тому, при всьому, що це німецьке слово, але їсти хочуть всі і абсолютно всі його розуміють і роблять, по-моєму, отак. Ну що ж, все, повністю вичерпали свій час, виходимо з ефіру. Я щиро-щиро тобі дякую, Алінко. До наступного понеділка, до наступного понеділка обов'язково зустрінемося.
І вам дякую. До наступного понеділка.
Якщо не з тобою, то з представницями твоєї школи. Буду завжди дуже радий.
Так.
І знову-таки спілкуємося правильною українською мовою. Дякую тобі, дякую за сьогоднішній ефір.
Так, і вам дякую.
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 Нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, це була Аліна Острозька, керівниця та лекторка школи зі Львова, школи мови «Муза». Кожного понеділка ми намагаємося отак зв'язуватися з дівчатками, і таким чином ми е, підчищаємо, можливо, трішки в гумористичному такому плані, ми підчищаємо нашу мову. Слухайте, дивіться. До речі, залишайтеся разом з нами, за п'ять хвилин ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.